Пошла жара. А що ти?
Хлопці!
You will not stop.
Хлопці! Вас чекає винагорода, достойна чоловіків. Це є смажене м'ясо і курка. Ну ходь сюди.
І з боку 14.
Дай мені.
Поставити на оту штуку.
Нема хап-хап.
Це цим, да, поставив?
Так, поставити шило. Ні, ну ти спочатку відмічаєш оцим, а потім шилом ставиш.
Діма, приходь сюди, мені сумно.
Я тобі що, клоун чи що? Ромко, в нас тут серйозна справа. Я чую, як ти чмакаєш там смачно, але ми займаємося ділом.
Так. Дай нам працювати.
Во, Олежка шарить, не мішай нам працювати. Ти що? Ти бачиш, короче, все, я тепер буду режисером.
Мені треба мій телефон з ліхтариком.
А тут треба, а, олівцем треба дати.
А я що тобі зроблю?
А?
Олівцем треба дати.
Спочатку відмічаєш олівцем хрестик, а потім в тому хрестику ставиш міточку шилом. Дивись. Є? 25, а звідси 14. А, ну давай до
А де Дзюбка телефон? Оце його, дивіться, та, його. Виробнича травма. Темнотища. Все, що світиться, це жар. Там не видно то, що ти світиш. Але слухай, а ну посвіти так серйозно на кусок. Ні. Оце серйозний кусок м'яса. Протестанти вміють святкувати.
Кліпають такі шашлики на ура. Дзюбко, а ну засвідчи.
Давай нас на цей.
Ще твого писка не видно, ще вліво. А ну дай ліхтарик свій. Я сам буду світити, я тут режисер, ні? Як того звати? О, так, прошу ваш коментар щодо нашого дійства на сьогоднішній вечір.
Значить, у нас проходить подія, коли хлопці накупили тирсоплити і збирають такий об'єкт, як футбол. От, на ручках. Ну таких от, о. І так як трудящому треба винагорода, то ми куховаримо дуже багато м'яса. А Діма на відстані 10 см від мого носа тримає камеру.
Писка.
І це не дуже гарно. Треба перевертати. Для того треба твоя допомога.
Привертай. Що треба?
Щоб ти тримав ото. Ага.
Ніфіга не видно.
Знаєш, чим ми то роздмухували?
Фуфалом?
Феном.
Ага.
Воно вийшло, як кузня.
Угу. Отже, на сьогоднішній вечір ми є самі щасливі люди, тому як обрали своє життя з Христом. От, Ісус Христос – це та особа, яка дарує всім радість. І коли дійство Вінтерфесту відбувалося, ми викупили прикол, що можна самим скліпати футбол. От. І ми власноруч цілою командою, верніше півкомандою, тому як половина команди до нас взагалі не прийшла.
Діма, та сюди сюди.
От, ми півкомандою, самі сильні мужики, за духовною підтримкою наших дівчат.
Не ти.
Куди світити? Воно все одно нічого не видно.
Мені треба, щоб бачити, де вона підгоріла, де ні.
От, ми за молитовними підтримками наших дівчат і взагалі всіх решта
Блін, горить вже.
кліпаємо футбол і жарим файне м'ясо. Слухай, мені вже холодно. Давай скоріше.
Зараз покажи. Блін, воно горить, де їдь?
Ден? Ден буде?
Да, на водінні був.
О! Де?
На водінні.
Ага, а чого він трубку не брав?
І... Тому що був якраз на водінні.
Значить так, я думав, що лисий зараза, але він нормальний пацан, він просто здавав на права. От. Тому як християни, вони не законники, але Як то правильно сказати, ні?
По благодаті.
Ні, що вони, типу, закон не порушують.
Ага.
Коротше, ми по благодаті, але законослухняні.
Так. О, сказав просто фраза варта теологічної семінарії.
А ну ще раз.
Фраза варта теологічної семінарії.
Ви чули? Це, коротше, я таке сказав. Я не видумав, я сам придумав. Я ще файно знимкаю. Артемич? Олежка, ти де?
Я говорю.
А, Олежка, Олежка, рукою махай! Махай рукою!
Давай пустинемо, Олег.
7 хвилин достатньо.